Ми стоїмо напередодні Великого посту, повинні попрощатися один з одним, тому що це довгий шлях. І раніше, коли йшли люди в пустелю провадити піст, не всі поверталися. І тому вони по-справжньому прощались і не жартома просили один в одного прощення. Дуже доречна ця молитва нині відпускаєш. Шляхом Великого посту, який має привести мене до спасіння. Але з попереднім життям я прощаюсь. Я прощаюсь і мав би бути спокійним. Але, дивлячись на те, що відбувається з нами, з людьми, з народом, з громадою церковною і суспільством, нам важко бути спокійним. Ми побачили промінь, і знов надходить темрява. Майнуло світло, і знову хмари. І це відбувається з нами, тому що кожен може сам себе звинуватити, бо ніхто не може сказати, що він зробив все, щоб ми разом стали на шлях спасіння. Церква повинна надихати, вона не вирішує за суспільство питання, яким шляхом іти, чого домагатися. Вона повинна додавати натхнення, духовні сили, тобто волю, мужність, прагнення іти певним шляхом, силу духовну, потугу велику.
Чи зробив кожен з нас, як член тої церкви, все, що залежить від нього, щоб щось змінилося в нашому житті? Я думаю, що кожен може сам себе звинуватити. І сумно, і гірко, і соромно дивитись на ті фото, з яких на нас дивляться очі тих, що загинули. Боляче і соромно. Адже є нам в чому каятись. Не надихнулися ми і не надихнули, не здобули духовних сил і не надали тих духовних сил. Немає у нас крил, а скніння є, ремствування є, нарікання на всіх на світі кожного є, на себе не нарікають. І це дуже важлива частина нашого існування. І зараз я тут не бачу людину, яка могла б абстрагуватися від того, про що я кажу. Відсторонитися і сказати, це для мене не існує, це не важливо. Це важливо. Це наша спільна біда. І нам треба здобути дієве покаяння. Дієве покаяння – це не тільки зрозуміти, що ти винен. Це не тільки визнати свою провину і просити прощення. Головне – це явити плоди покаяння. А це значить, що по-справжньому відкинути те, в чому ти винен. По-справжньому. І намагатися таки стати на інший шлях. І по-іншому спробувати жити, спрямовувати себе.
Це важко. А ми ж ще до того і дуже розгублені. Наша неспроможність виявляє себе в тому, що ми і не знаємо, а що ти, що я, що він по-справжньому може зробити. Нарікати дуже просто. Для того, щоб зрозуміти, що треба, треба докласти дуже великих інтелектуальних зусиль. А вони вимагають енергії і волі, і сили духу більше, ніж фізичні навантаження. Без тих змін, власне, нам не жити. Ми ж маємо зрозуміти, що йдеться про існування і країни, і народу, і держави, та й кожного з нас з тим рівнем очікування того, що ми очікуємо від суспільства, з тим рівнем свободи, до якої ми звикли, з тим рівнем волелюбності, яка в нас прокинулась по-справжньому. Хіба це можна віддати? Нашу волю, нашу свободу. Як нам треба багато зробити, щось зробити із собою спочатку, щоб не було рівності, щоб не було нехоті, яким треба щось здобути і здолати свою безпорадність і неспроможність. Ось там ті ненароджені. Кожен з нас винен перед усіма. І є, мабуть, щось іще надзвичайно особисте, таке, що терзає душу.
Стаєш старішим. І все більше і більше переживаєш таке щодня, щодня. І якщо не кожну годину, то дуже часто згадується те, що було день чи рік, місяць чи десятиліття тому. Є такі речі, що згадуються і за п'ятдесят років. Те, де завинив, те, що не можна виправити. Ті ображені обличчя, ті чиїсь сльози, той смуток, який ти завдав. Не ти, я. І надзвичайно крається серце, тому що це не можна виправити. Все, що сталося, воно сталося і так і залишиться. В твоїй долі, в твоїй пам'яті, так і буде бреніти у вічності, кличучи тебе здалеку. Думай, схаменись, покайся, згадай провину, зроби щось. Нам треба дожити до Воскресіння. Нам треба здобути те Воскресіння наших душ. Нам треба відкинути все, що в нашому минулому і теперішньому не дає нашим душам воскреснути і здобути силу і стати крилатими. Нам треба покаятись за все, в чому ми були винні перед живими, мертвими і ненародженими в усіх розуміннях того слова. Вони всі дивляться на нас з докором і смутком, але з надією. Вони чекають від нас чогось, наших зусиль.
нашого зросту. Бо якщо ми цього не спроможемося з собою зробити, і мертвих, і живих, і ненароджених охопить темрява і смуток. Тому спочатку треба попросити прощення. З розумінням того, що без того, щоб просити прощення, без покаяння, без прохання, ніхто прощеним не буває. Треба просити прощення, бо непрощений грішник є здобич диявола. І тому його треба врятувати від тих пазурів. Але грішник має визнати себе винним. Має волею своєю відкинути все, в чому він винен. Тільки тоді його прохання є правдивим, його покаяння дійсним, таким, що може надати плоди. Я сподіваюся, стосовно себе, стосовно вас. Я не хочу в пазурі диявола. Я хочу щось змінити. Не один, один я не спроможний. Разом з тими, хто мене простить. Простіть мене. Отче, брати і сестри, за все, що вчинив я в своєму житті, словом, ділом, думкою, всіма почуваннями.
Бог прости тобі, Отче святий, прости нас грішних, мило.